Віддати шану своїм славним пращурам із країни сонця, що сходить до дружківського кургану слави. Останні роки регулярно приїжджають їх родичі. Саме тут, за версією деяких краєзнавців, у 60-ті роки були переховані полонені сотня з яких родом з Японії. концлагері так називаємо 212, тоді було кодове названня було близько названня людей около у місті дружковки Вони відновлювали економіку розбиту нашого города і фактично за три роки, Умерло 106 человек, чоловік по нашим архівним даним. интересная харківським авторам написана книга в цілому нахождении японських пленних на Україні, і в тому числі є один епізод, раз дружковських пленних. Урочисті заходи з покладанням квітів у пам'ять про загиблих земляків за участі офіційної делегації на чолі з надзвичайним і повноваженим послом Японії в Україні у Дружківці відбулися вперше. Important. For the Ambassador of Japan to pay, you know, the respect to those who died here in right, and about 60 years ago. японського народу і багато з них померли, тому для японського народу дуже важливо для мене особисто дуже важливо вшанувати цю пам'ять. Зокрема, Шегекісомі під час свого візиту до дружківки відвідав і центр дитячої та юнацької творчості, де саме завершилися ремонтні роботи і тепломодернізація за фінансовою підтримки уряду Японії.